Привіт, привіт, любі, дорогі козероги! Це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І я, дорогесенькі, вітаю вас з Новим роком! Нехай збуваються всі ваші мрії. Дозвольте собі мріяти наповну. І бажаю вам, щоб цей дві тисячі двадцять п'ятий рік був кращим, ніж дві тисячі двадцять четвертий. І так, давайте подивимося, що скажуть карти, що підкажуть карти, яким буде січень для вас, перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, перша карта – Паж. Це як здійснення мрії, золота рибка, дорогесенькі, дійсно, не забувайте загадувати бажання. Бажання завжди збувається. І це як здійснення мрії, здійснення бажання, початок чогось нового. Це початок нових справ, початок нових мрій. А коли ви мрієте, складаєте плани, це а, таке невеличке ще, але вже радісне, а, чи то повідомлення, чи то емоції. Ви можете радіти а, за когось, наприклад. А тому що пажі – це завжди щось маленьке, це наші діти, ви можете радіти успіхам ваших дітей, це ваші домашні улюбленці також. А коли ви радієте щастю інших, а коли ви себе почуваєте як дитина, а коли у вас е, така радість внутрішня, як у дітей, така а, чудова енергія радості. Чудова енергія, чудовий початок. Так. Наступна карта – король. Король чаш. Чудова карта. Це чоловік і це людина по гороскопу риби, скорпіони або раки. Люди такі чуйні, це можливо познайомитися з такою людиною. Чи є у вас такий знайомий, чуйний, добрий, який вміє вислухати, розвеселити, підтримати. Чомусь допомагатиме ця людина. Будете мати такі, а, якусь, можливо, співпрацю, щось проявиться в вашому житті. І знову паж, якісь починання, у вас будуть якісь ідеї, а ви будете чомусь запалитеся або почуєте якусь таку інформацію хорошу, яка вас і підтримує, або принесе цей король принесе таку чудову інформацію вам. І так, знову ж таки, ідеї у вашій голові. І тут це також починання, дивіться, два пажі, починання, це щось нове, ще якась молода така свіжа енергія. І туз це також початок, початок чогось, але це дуже хороший шанс, дуже хороша можливість, яку вам буде давати життя.
Це як життя відкриває вам двері можливостей, якась потрібна інформація прийде у ваше життя, потрібні люди. Все буде складатися, щоб іти, Всесвіт буде йти вам назустріч, як ви чогось будете прагнути, до чогось йти, будете мати якісь, вирішити питання, любі якісь питання у вашому житті, які ви захочете вирішити, особливо, а можливо, це буде зв'язано з якимись паперовими такими задачами, коли ви чекаєте на якусь візу, чекаєте на якісь документи, і якраз буде складатися, будуть складатися можливості так, що ви досягнете своєї мети, тому що це якраз хороша енергія. Тут, тут це не завершення, тут це ще не результат, але коли все складається для вас дуже-дуже позитивно і допомагає вам іти до вашої цілі. Так, чудова енергія, початок січня прекрасний. Так, беремо другу колоду і дивимося далі. Карта колесниця. Колесниця – це чудова енергія, коли всі справи просуваються вперед. Це швидкість, це коли дійсно все як складається так, як стелиться килим. Вам назустріч все іде. І швидко вирішується люба ситуація в вашому житті. Але тут єдине одне але, що треба такий самоконтроль, самодисципліна, тоді буде йти все вам назустріч, тому що ви тут керуєте життям, ви берете тих життя в свої руки, і саме головне тут дисципліна і рух уперед. Коли ви робите один крок, життя, Всесвіт робить назустріч вам тисячу кроків. І це чудова карта везіння, коли тут людина з тріумфом в'їжджає в своє життя, з тріумфом, тобто грає головну роль, все під контролем, ви йдете вперед, ви рухаєтеся, і життя вам а, підкидає ще більше можливостей і більше шансів. Так, дивимося далі. Ну, знаєте, ще тут може бути, щоб почати щось, щоб попасти на... Тому що карта тут така неоднозначна, тут є і а, так як чорний скіф, і білий скіф. І це є символ наших думок в нашій голові. Це коли зібрати свої думки, розібратися зі своїми думками і чітко вказати орієнтир, куди ви рухаєтеся, дати вказівку, в першу чергу собі.
Дуже-дуже така карта неоднозначна, ну, рух вперед, просування, але а, може бути таке, але що ви ще не знаєте, куди ви рухаєтеся. І тут а, саме головне важливо думки в моїй голові, зробити порядок а, і оцей баланс. Так, ні, так, ні, йду, не йду, роблю, не роблю. Може не сьогодні, може завтра, щоб не було синдрому відкладеного життя, тому що є такий синдром відкладеного життя, що людина не може прийняти правильне рішення. Якраз карти Таро – це є той інструмент, через який вищі сили дають нам підказки, як правильно прийняти рішення. В основному звертаються клієнти до мене тоді, коли от треба прийняти рішення, людина вагається і не знає. Власне, Таро – це є чудовий інструмент. Карти Таро плюс мій канал Яснознання працює безвідказно і а, завжди попадає в, в десяточку. Як так? Завжди хороші результати і хороші відгуки. І дякую вам за те, що завжди ділитеся своїми результатами. Так, наступна карта чаші. М-м. А тут рицар чаш. У нас тут був паж чаш і знову подарунок долі, підтримка. А рицар – це людина, яка вас підтримає, яка йде в ваше життя. А, це завжди хороша підтримка і емоційна, і тут і подарунок, і, <laughs> можливо, романтичне побачення. А також це, можливо, ви під, поїдете в гості, чи до вас приїдуть гості, тому що рицарі – це завжди просування вперед, це рух, це дорога, це відрядження, це гості, можливо, якісь подарунки, посилки, може, ви чекаєте а, якоїсь передачі, якоїсь такої, ну, але це не то, що як звістка просто, бо це більше уже а, стихія мечів, а чаші це а, хороша емоційна така радість, чудові новини і подарунки. А рицар чаш – це ще і романтичні побачення. Тут така романтична історія може закрутитися. Так, наступне сонце. Дивіться, як чудово. А, можливо, от дійсно, що сонце може символізувати нову людину, яка йде в ваше життя. А це і народження дитини, вагітність, сонце – це також про вагітність і про прибутки, хороша грошова карта. І також, можливо, це ви будете сяяти як сонце. Тобто це внутрішній ваш стан. Ви, можливо, будете почувати себе, це вам буде вдаватися. Це найвищі такі досягнення, коли ви самі будете відчувати оцю сонячну енергію в собі і зможете ділитися. Ви станете тим сонцем, біля якого захочеться всім погрітися. І також це як прояв себе, коли ви будете мати радість проявити себе, і вам це буде дуже легко вдаватися.
Хороша карта також і підтримки, коли ви розумієте, що ви не одні, що ви рухаєтеся вперед, що ви в правильному, вам все вдається. Дуже чудова енергія, тому що а, сонце – це також карта така, яка м, надзвичайно позитивна, надзвичайно світла. Е, чудова енергія і, знаєте, карта така вищих, вищого двора, вищих арканів, тобто це така кармічна, сильна карта, що такі події дійсно будуть дуже висвітлюватися в вашому житті. Так, наступна карта, карта тріумфу. Тріумфатор, сонце. Це може бути на роботі, ви засяєте, ви здасте якийсь проект, тому що сонце і карта тріумфу – це дійсно великий успіх, коли ви задоволені результатом, коли е, ви не тільки ви самі себе хвалите, а коли інші вас хвалять, вам аплодують. Ви тріумфатор, ви на коні. <laughs> Чудова карта, і це нагорода за вашу працю, за вашу наполегливість, за те, що коли ніхто не бачив, а ви продовжували працювати. І результат не заставить себе довго чекати. Так, наступна колода. Чудові карти, чудовий розклад у вас. І знову паж. Пажі, щось таке радісне буде відбуватися в вашому житті. Підтримка також. Ну, пажі – це невеликі гроші. Паж пентаклів – це про гроші, невеличкі гроші, які прийдуть як підтримка вам, або ви будете, можливо, для своїх дітей щось невеличке купляти, оплачувати гуртки, можливо, допомагати своїм батькам. Це опіка і піклування про людей, яких ми любимо, які потребують опіки, це як наші домашні улюбленці. Або, може, у вас буде стільки радості і щастя, і ви захочете придбати домашнього улюбленця. Так, наступна карта. А однозначно оці такі невеличкі рухи і така буде вам приносити багато радості і щастя. Так, сімірка пентаклів. А це про те, що будуть клієнти, це про щедрість, це вже більші гроші, це гроші вже за вашу майстерність. Коли ви оплачуєте людям за їх майстерність щедро, і у вас також будуть щедрі клієнти. Буде багато роботи, будуть прибутки. І також а, в бізнесі це карта, коли ви вкладаєтеся в бізнес і треба ще трішки почекати. Сімірка – це такий період, коли треба почекати, коли дозріє ваш урожай. Ще треба чуть-чуть вкластися, ще проявити більше майстерності, щоб перейти на оцей вищий рівень, і коли вже е, також ви можете переглядати, переоцінювати е, свої цінники, можливо, ви щось будете переробляти, ще щось доробляти у вашій сфері, у вашій фінансовій сфері. Так, сила, карта сила, енергії буде вам вистачати на все. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Карта сила – це ще і вісімка. Вісімка – це є карта балансу, карта можливостей, безкінечності. І це також як значок безкінечності, це як терези. Також потрібен баланс. Тут у вас буде енергії. І головний баланс – це спрямовувати вашу енергію в правильне русло, розставити пріоритети, щоб у вас енергії буде багато, але щоб ви її не витратили намарно. Так, ой. Дивимося далі. А, у нас імператор. Людина статусна, при владі, чи має такі можливості, має статус, має можливості, можливо, вирішувати якісь питання, можливо, ви познайомитеся з такою впливовою людиною, а може бути зустріч, знайомство, або у вас вже є така людина, це може бути ваш тато, можливо, бос, або навіть чоловік. І ця людина любить контроль, любить все контролювати, щоб все було під його контролем. Лідер, який знає, чого хоче і вміє повести за собою. Людина а, така дуже владна, <laughs> при владі. Так, наступна колода карт у нас. Дивимося. І це вже остання колода. Так. П'ятірка. П'ятірка пентаклів – це про, також про ваші фінанси. А тут людина трошки береться за голову. <laughs> А, і може бути, що ви витрати або якась витрати, або неможливість зрозуміти, куди поділися гроші. <laughs> А, були, були і нема. Але це також і про те, що тут є вихід, ззаді є сходи, можна підніматися по тих сходах, є можливості, а, і доля вам дає ці можливості. А, це може бути відчуття якоїсь кризи, або коли ви навіть ем, після свят, а було дуже весело, було добре, зрозуміли, що м, витратилося більше, ніж очікувалося. Так.
Дивимося далі. Що нам це? Але все у ваших руках, карта Маг, все буде добре. Ви... Тут карта творчості, карта натхнення. І це також карта номер один. Це про вас. Тут карти радять звернути більше уваги на себе, на своє я, на своє тіло. Тут важливо, тому що я – це якби перша карта, це про тіло, що, можливо, тіло вже хоче відпочити, можливо, треба почати вносити в своє життя якісь корисні звички, почати займатися йогою, ходьбою, бігом, скоректувати своє харчування. Це про вас, про вашу особистість, як фізичне тіло. Так. Дев'ятка. Дев'ятка пентаклів. Те, що тут п'ятірка і така якби фінансова криза, гроші будуть. Гроші прийдуть, тому що дев'ятка пентаклів, подивіться на цю людину, яка вона впевнена, все в нього є, все в порядку, в грошовому плані. Гроші прийдуть, гроші будуть, зможете собі дозволити те, чого ви хочете, і навіть більше. І так, остання карта, а це ваша карта, Козероги. Королева пентаклів. Ви будете тією королевою, яка буде керувати своїм життям. А дуже чудова карта. Ви королева. А, і бажаю вам грати головну роль у вашому житті. Ось такий чудовий для вас розклад, дорогі козероги. Люблю вас, обнімаю і ще раз вітаю вас з Новим роком. Нехай щастить вам в новому році. До нових зустрічей!